Вона мені ніхто, не дружина, не партнерка і не коханка. Ця історія народжена давним-давно і тягнеться, мов нитка, що стиска зап'ястя. Вона ввірвалась в світ мій, наче буря, виткана із мрій давно забутого життя. Таких жінок у пам'яті моїй іще не було. До неї, мов одурена, наосліп тяготить душа. Сказати їй не скажу, що згораю в попіл, у пристрасті зрікаюсь душу. Як же так? Вона чужа, і з кимось навпіл ділить ложе. Та її очі мені сняться, мов загублений маяк. Це не кохання, ні. А може, сам собі не вірю, бо засинаю, прокидаюсь із її ім'ям. І чомусь на самоті я просто неба шаленію. Чому ж ти, доля іронічна, нарекла її моїм життям?